Вітаю, друзі! Сьогодні хочу зробити для вас коротенький розклад, який має назву «Чи є зрада у ваших стосунках?». Цей розклад на шість варіантів, і обирати ви можете як один варіант, так і декілька варіантів з комбінацій. Тайм-коди на кожну комбінацію ви знайдете у дописі. Дивіться, позиція номер один, позиція номер два, позиція номер три, чотири, п'ять та шість. Ще раз, будь ласка, інтуїтивно оберіть карти за сорочкою або по комбінації, ну, з номерів, там один, три, там, п'ять і так далі. Да? Можна обирати одну, декілька карт, можна всі шість і потім, ну, відчути щось. Але раджу обирати не більше трьох, щоб було більш-менш чесно. Тобто питання, чи зраджує вам ваш партнер або партнерка. Впевнений, що ви обрали для себе, ну, все, що ви а, хотіли обрати. Починаємо з першого варіанту. Дивіться, чи є зрада? Ні, навряд чи. Ні, ні і ще раз ні. Ну, тут більше таке кохання і, знаєте, це відверта карта. Якщо ви навіть підозрюєте свою людину, в яких, в стосунках з якою ви знаходитесь, то, скоріш за все, ну, поки що відкладіть на потім. Ну, якщо і зрадить, то не зараз і не найближчим часом. Тобто, ні, відповідь ні. Позиція номер два. Чи зраджує вам? Ну, дивіться, ця людина схильна до зради, але поки що ні. Граба – це, ну, карта, яка дає схильність, але не дає відвертої якоїсь... Тобто людина вами маніпулює і не зраджує, тобто займається своєю справою. Відповідь ні. А, варіант номер три. Так, може зраджувати. Це дуже погана карта. І, до речі, ця зрада може привести цю людину до, ну, до більш жорстких наслідків, ніж або обставин, ніж є між вами на тут та зараз. Тому, ну, ця людина якнайменше на хибному шляху, завдяки, можливо, зв'язкам, а можливо, своєму характерові. Позиція номер чотири. Чи зраджує він чи ні? Поки що ні, але схильний до зради. Старий диявол, але, або старий біс, схильний, схильний, але ні. Поки що ні, бо чому? Тому що в нього обламаний ріг один, бачите, і є якийсь досвід, він, скоріш за все, цей партнер або партнерка, ну, зробив е, якісь висновки з того, що вже було, і він мусить думати головою, перш ніж щось робити. Позиція номер п'ять. Ця людина не зраджує вам, і неважливо, чи це чоловік, чи жінка, особливо якщо жінка вона чиста, ну і чоловік теж тут такий, знаєте, ну, якнайменше не схильний до зради і не став би це робити. Ви для нього кохана жінка, скоріш за все, якщо жінка, якщо це чоловік, то він цінує вас як чисту жінку. Ну, остання карта, чи зраджує він вам так, якщо ви постійно сваритесь. Або він ще це не зробив, але він може це зробити, щоб помститись вам за те, що постійно коїться між вами. Друзі, якщо вам зайшов такий експрес-формат розглядів на картах Таро, пишіть мені, будь ласка, щоб ви, які тематики ви б ще хотіли. Якщо такі короткі розклади вам заходять, пишіть, скільки б карт у розкладі вам би було цікаво побачити, почути. І якщо цей формат зайде, то ми продовжимо і експрес-розклади на цьому каналі ворожіння на картах Таро українською мовою. Світла вам та вашому всесвітові, бережіть себе, кохайте себе і всесвіти, які оточують вас, лишайтесь на зв'язку, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не вподобайки і до зустрічі. Па-па!